Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. У дію вступив закон про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Детальніше про його положення, які конкретизують важливість декларування отриманої та знайденої зброї цивільними особами на території нашої держави, розкаже Олександр Теремецький, начальник сектору контролю за обігом зброї Криворізького районного управління поліції, Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Вітаю у студії.
Вітаю вас.
Розкажіть детальніше про процес декларування зброї, у чому полягає його важливість.
Вперше за час існування нашої держави є така можливість задекларувати незареєстровану зброю. Від двадцять п'ятого листопада цього року в дію вступив закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Прийняття цього закону закладає правову основу для непритягнення особи до будь-якої відповідальності за зберігання незареєстрованої зброї. Також посилить механізм контролю за обігом зброї, що є вкрай важливим не лише в період військового стану, а й у мирний час. Якщо громадянин знайшов вогнепальну зброю та боєприпаси до неї, або вона у них вже є та належним чином не зареєстрована, їм необхідно негайно дану зброю задекларувати. Зробити це можна в кожному відділенні поліції Криворізького районного управління або напряму звернутися до сектору контролю за обігом зброї Криворізького районного управління за адресою місто Кривий Ріг, вулиця Каховська, тридцять шість.
Яким є алгоритм декларування отриманої або знайденої зброї?
Коли громадяни знайшли зброю, їм потрібно негайно повідомити до поліції про знахідку за номером телефону сто два або за прямим телефоном сектору контролю за обігом зброї. Телефон нуль дев'яносто вісім нуль дев'яносто вісім вісімдесят сім дев'яносто один. Він працює цілодобово. Упродовж двадцяти чотирьох годин прибути до найближчого підрозділу поліції за місцем вашого перебування для декларування зброї або боєприпасів. У разі неможливості самостійно прибути до поліції, телефонуєте на телефон сто два або прямий телефон сектору контролю за обігом зброї, і до громадян прибуває мобільна група для декларування знайденої зброї.
Які документи необхідні цивільним особам для декларування вогнепальної зброї та боєприпасів?
Документів потрібно дуже небагато. Це письмова заява, яка пишеться в поліцейському відділі, паспорт або ай ді-паспорт, фотокартка розміром три з половиною на чотири з половиною сантиметри і витяг про місце проживання реєстрації, який робиться безкоштовно у додатку «Дія», та ідентифікаційний номер.
Щодо процедури декларування зброї поліцейськими, що вона передбачає?
Коли громадяни знайшли зброю, уже прибули до поліції, проводиться візуальний огляд вогнепальної зброї та боєприпасів. Вона фотографується, перевіряється за наявними обліковими базами щодо її належності. Потім зброя обліковується, видають особі повідомлення, талон повідомлення про декларування. Після чого особі знов роз'яснюють правила безпеки, носіння, зберігання та перевезення вогнепальної зброї і боєприпасів до неї та про відповідальність за їх порушення. Після процедури декларування поліцейські повертають зброю декларанту. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї вважаються законними після їх декларування у встановленому порядку.
Яким чином потрібно зберігати задекларовану зброю?
Задекларовану зброю потрібно зберігати у надійному місці. Це може бути сейф, металева шафа з внутрішнім замком та надійно закріплена, щоб не мали доступу до неї інші особи, діти, родичі, будь-хто.
Загалом, яку зброю можна декларувати, розкажіть, будь ласка.
Саме декларувати зброю можна нарізну до калібру дванадцять і сім включно, гладкоствольну зброю до калібру двадцять три міліметри. А добровільно принести, здати до поліції будь-яку зброю, неважно який калібр, теж можна, і за це особа не буде мати ніякої відповідальності.
Дякую вам. Це була програма десять хвилин. У студії була Дар'я Юськова. Бажаю всім здоров'я та миру. Побачимось.